Фінляндія дає 5 років до військової загрози з боку Росії. Нью-Йорк Таймс розкриває плани Кремля. Російська Федерація активно посилює військову присутність біля фінського кордону. Супутникові знімки фіксують масштабне будівництво нової інфраструктури, зокрема укриттів для винищувачів, складів та польових таборів. На знімках помітно десятки нових наметів у Кам'янці, менш ніж за 40 миль від Фінляндії, а також відновлення активності на авіабазах у Мурманську та Олені, розташованих в Арктиці. У цих районах, які донедавна були напівзаконсервованими, нині фіксують регулярну присутність вертольотів, літаків та іншої техніки. За словами аналітиків, росіяни розширюють свої бригади до рівня дивізій, і це може означати збільшення чисельності військ у регіоні на тисячі. Фінські військові розвідники вважають, що після завершення фази високої інтенсивності війни в Україні Російська Федерація зосередить ресурси на північному напрямку. НАТО підтверджує, активність Москви має стратегічне значення. Кордон із Фінляндією, яка вступила в альянс 2 роки тому, тепер є найдовшою ділянкою контакту НАТО з Росією, а це понад 1300 кілометрів. У Північно-Атлантичному альянсі вважають, що саме північ може стати новою гарячою точкою. У відповідь на російські кроки Фінляндія і Сполучені Штати провели масштабні арктичні навчання з маневрами у лісах і бойовими тренуваннями на лижах. Ймовірний супротивник – Росія. Фінські військові зазначають, що мають приблизно 5 років до того, як російські сили досягнуть рівня, здатного створити пряму загрозу. Але переконані, що це лише питання часу. Така активність Кремля сигналізує про довгострокову стратегію після завершення війни в Україні, повернення фокусу на протистояння з НАТО та зміцнення своїх позицій в Арктиці. Фінляндія постачатиме Україні боєприпаси за рахунок коштів, отриманих від заморожених російських активів, заявили про це офіційно в Міністерстві оборони цієї країни. Фінляндія уклала угоду з Європейською комісією про постачання Україні важких боєприпасів. Ці боєприпаси будуть закуплені у фінських постачальників, а закупівлі будуть профінансовані за рахунок надходжень від заморожених російських активів, які будуть спрямовані через Європейський фонд миру. Угода оцінюється у 90 мільйонів євро.
Підтримка України з боку Фінляндії є непохитною і сильною навіть в інших аспектах.
Цей новий пакет разом з нашою національною програмою підтримки на суму 660 мільйонів євро сприятиме зміцненню зв'язків між фінською промисловістю та підтримкою України з боку Фінляндії. Це чудовий приклад спроможності фінської оборонної промисловості і свідчення того, що наші інвестиції у виробництво боєприпасів приносять свої плоди.
Тим часом Китай готується до запуску корабля-носія безпілотників. Це реактивний БПЛА великої дальності з максимальною дальністю польоту до 7 тисяч кілометрів і висотою до 15 тисяч метрів. Він здатний нести до 6 тонн боєприпасів і випускати до сотні малих дронів, керованих штучним інтелектом або ж баражуючих боєприпасів, що дозволяє створювати мережеві рої для ураження цілей або придушення систем ППО противника. На демонстративному відео дрони візуально схожі на шахеди. І от за інформацією South China Morning Post, китайський безпілотний літак-носій має назву «Високе небо». Він має злетіти вперше до кінця червня, розпочинаючи серію випробувань перед розгортанням у Народно-визвольній армії Китаю.